Всім привіт! Ну що, розпочався сезон сінокосів. В даному випадку це моя особиста бензокоса. Яка її поломка? По-перше, заводиться на холодну більш-менш нормально, але як нагріється, заглушиш і завести вже дуже важко. Плюс на гарячу вже починали збільшуватися обороти. Отже, <clears throat> на що це вказує? По-перше, збільшення оборотів вказує на те, що сальники вже дохлі тут, пора їх замінювати. А бензокоса відпрацювала майже 3 роки, по-моєму, десь так я нею косив <clears throat> без заміни сальників. Ну і косять у нас так порядно, по 2 гектари 3 мінімум за сезон. То для такої бензокоси це, звичайно, серйозна нагрузка. Ну і те, що вона погано заводиться на горячу, ну, сальники також можуть бути винуваті в цьому, але ну, відчувається, що компресія вже слаба. Слабонька в неї вже компресія. Я думаю, що пора також замінити колечко, можливо, навіть і поршень. Тому <clears throat> намічається такий ремонт, скажімо, капітальний. Повністю розбираю цю бензокосу. Ну, дивлюся, дефектую, що потрібно замінити, що залишаємо. Тому почнемо зі зняття карбуратора і штанги. Тому що для того, щоб зняти штангу, потрібно спочатку зняти карбуратор тут. Трошки поранив пальцем. Маю таку проблемку. Тому мушу в рукавиці працювати. А це для мене так незвично. Хоча <laughs> мало б воно так бути, щоб в рукавичках оце всі ремонти робити. Але якось так, якби в рукавиці відчувається, що це не моя рука. Не привик я на рукавиці. Ну нічого. Так. Що можу сказати за ці бензокоси? Легка, економна бензокоса.
По зрівнянні з FS55, який приблизно у тій самій ціні, трошки менше має мощність, це 55-й штіль, але і чуть трошки більший розход топлива. Але ну, із практики я дивлюся, що вони менш капризні, як оці бензокоси. Хотілося б нахвалювати оцю бензокосу. Але все-таки бачу, що штілі, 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 кажуть. Нехай ті, що хвалять Хускварну, трошки проглотять слюну обіда. <laughs> Але факт є факт. Я їх ремонтую, тому можу зробити такий висновок. 55-й штіль він буде працювати до останнього. Він там більший шум має, ота тарілка щеплення там гримить, глушитель щось там, ну, так, звук такий, ну, зеренчить. Ну, так. Але <clears throat> все одно він потягне без ремонту довше. Він потягне, як ота бензокоса. Оці 125, 127, вони 128, то есть 128, вони трошки капризні. За рахунок чого капризні? За рахунок. Так, впало, ну нічого. Ну і моя така думка, що їх, я так бачу, їхня основна проблема — це карбуратор. Це раз. І по якійсь причині в них часто залягають кольця, загоряють кольця. Не можу зрозуміти чому. В принципі, на 55-му так само, трошки товще кольцо. Зато можливо, що воно товще там кольцо на 55-й косі. Ну і можливо, зато воно не так загоряє, там залягає, закоксовується. Не знати, до речі, як оце нове топливо буде впливати на бензокоси, ну, взагалі на бензоінструмент.
Так, що зараз планують до нас завозити зі спиртом. Думаю, всі вже це чули. Ну, подивимось. Подивимось, як воно себе покаже. Через глушитель дивлюся, що ніби колечко там живе. Але воно завжди обманчиво. Там, якщо вам цікаво, якщо цікаво минуле відео, можете глянути, хто не дивився, як на бензопилі, в якому стані колечко на китайській бензопилі. Я так само подивився через глушитель, нібито все нормально. Розібрав, а там що робиться, то ще повезло хазяїну, що та бензопилка взагалі не заклинила. Так.
Так, ну, сальник явно мокрий з цієї сторони. І це при тому, що бензокоса цілу зиму стояла. І як бачимо, сальники мокрі. Тобто вони підпускали точно. Можливо, тільки в них і проблема була. Так, трошки підстукати. Так, ну з цієї сторони така сама картина. Теж сальничок мокрий. А тут ще якусь нитку намотало. Не знаю, звідки вона взялася. Так, ну і навіть люфт є. Так що влетів я на ремонт серйозний. Мабуть, прийдеться і підшипники нові міняти. Так, що хочу сказати, що мене ще дратує в оцих бензокосах, та й взагалі хускварни оцим грішать, чому вони не збирають ці всі інструменти свої на більш-менш однакового стандарту. Болти, оці саморізи. А тут то такий діаметр, то такий, то шестигранник, то зірочка, то Т-25, то Т-21 там чи що, не пам'ятаю вже які. Ну і вирішальний момент. Ну, посадка підшипників вроді на піддоні. Не видно слідів провертання. Це вже добре. Очевидно. Самі підшипники вже пора міняти.
Ну, бачите, що означає заливати якісне мастило. Нагару майже як такого немає. Щоб якогось серйозного нагару. Ну і поршень не так, щоб аж і зношений. Також не видно слідів ізносу серйозних якихось, поршень ще добре. Так, ну а сальники, звичайно, сальники під заміну. Я думаю, це і була основна проблема. Та вони так вже задубівши таке. Тут, до речі, підшипники на хускварнах, ну майже <clears throat> на всьому бензоінструменті, вони так, якби з натяжкою так натягуються. Але цей, дивлюся, трошки так вже <clears throat> поза норму допуска. Це ще подивлюся, можливо, ще їх залишу. Це троє без резинок оцих затягнути. Добре. Так, ну циліндр, само собою, в хорошому стані. Раз поршень ідеальний, майже ідеальний, то циліндр такий. В цілому нормально все. Так, хотів зазор подивитися. Так. Зазор. Можливо, тільки обійдемось заміною сальників. Поставити його, як воно й було. Ну, вже Вже поза половиною зноса. Не знаю, чи буде вам видно. Ось такий зазор. Ще не критичний, як я кажу вже, але вже поза половину допуска. Там, бачите, він є. Так що під заміну в мене тільки сальники і кольцо. Кольцо в мене десь є навіть нової, а от сальники треба буде замовляти в магазині. Іти купляти, дивитися, чи є в наявності, якщо ні, то замовляти. Ну і ще про мої підшипники подивлюся, можливо, навіть. Хоча вони ще, так, я би сказав, подивимо. Ну, бажано вже замінити підшипник, бажано. Раз я вже розібрав її. Так що такі ремонти. На цьому перша частина відео під завершення. Дивіться зборку. Думаю, що зніму відео зборки. Так, ну, все. Всім па-па.